Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Вийшло чергове оновлення Counter-Strike два. Як і минулого разу, Valve зосередилися переважно на виправленні помилок. Зокрема, попрацювали над покращенням стабільності, замінили деякі звуки інтерфейсу, виправили плутанину з маппулами спрощеного режиму, а також пофіксили роботу деяких відеодрайверів на Linux. Та для нас з вами найголовніше – це оновлення мап Грааль, Юра, Пивоварня та Догтаун, на яких вже було виправлено помилки, про які я розказував вам у попередніх випусках, і, зокрема, буквально вчора. Маю визнати, що це відбулося значно швидше, ніж я очікував, усього лише за чотири дні після релізу цих мап, що за мірками компанії Valve практично миттєво. Невже розробники справді згадали про нас? Може, тепер вони навіть виправлять локалізацію панелі щотижневих місій? Та ну ні, не може такого бути. А зараз буде доволі важлива новина, щоправда, вона не пов'язана з Counter-Strike, але ніхто не казав вам, що цей канал обмежується лише однією грою. Ведмежа помийка зробила анонс змін у складі своєї команди по Dota два. Їх казахський гравець ті ей двісті тимчасово не може грати з ними, і тому замість нього до команди приєднається український гравець VTune. Буквально пару років тому він грав за NAVI і B eight, та навіть робив репости в Твіттері про допомогу зе ес у. Але потім щось змінилося. В якийсь момент Алік перейшов грати у російський клуб Nine Pedros, а тепер продовжує знецінювати моральні принципи вже у складі іншої російської помийки. Як на мене, це ганьба, яку неможливо виправдати. Якщо вся країна вже три роки хейтить Зонтікс, який ще до війни вже років п'ять від початку завжди грав за академку Спірітів і цілком логічно перейшов у основний склад, що, звісно, все одно його не виправдовує. Але що ж тоді взагалі казати про VTune? Як на мене, це на сто відсотків справжня зрада і ніяк інакше. Український турнірний оператор StarLadder вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року виступить організатором мейджора по Counter-Strike. Проведення турніру заплановано в період з двадцять четвертого листопада по чотирнадцяте грудня цього року, а місцем проведення було обрано Будапешт. Далеко не найкраща геолокація, принаймні з політичної точки зору, але наскільки я розумію, там банально дешевше коштує оренда арени порівняно з іншими великими європейськими містами. У четвертому мейджорі з Counter-Strike два візьмуть участь тридцять дві команди, а сам івент відбудеться традиційно в чотири етапи, на кожному з яких буде присутня жива аудиторія. І, власне, я б з величезним задоволенням поїхав на цей мейджор, навіть не дивлячись на трохи зависокі ціни квитків. Але, на жаль, у нас є кінчений сусід, тож доведеться, як завжди, дивитися мажор онлайн по телевізору.
Після мажору в Остіні латвійський снайпер broky може перейти в команду Heroic замість SunPayus, який, в свою чергу, вже дійшов усної домовленості про перехід до G два, а разом з ним до самураїв може доєднатися і тренер sAw. Тут варто сказати, що SunPayus доволі хороший снайпер, принаймні точно краще, ніж Хейтс. Безумовно, він зможе впевнено робити свою роботу, як свого часу це було у складі Falcons. Але чи вистачить цього, щоб G два нарешті змогли конкурувати з Vitality, Falcons та іншими сильними командами, отут у мене вже є серйозні сумніви. Закінчився четвертий день P G L Astana. Після поразки від рук монголів NAVI на диво зібралися і виграли матч з Аврора. Хоч це і сміттєва організація, але гравці там доволі сильні. Тож рахунок два нуль став дуже приємною несподіванкою. Щоправда, під час матчу я разів десять був на межі інфаркту, особливо на мапі Train, яку NAVI самі й пікнули. Я вибачаюся, але невже настільки необхідно було майже всю гру смоктати прутня, щоб потім нарешті знайти ту кнопку, якою включається монітор? Коротше, типові класичні NAVI, все як завжди. Я вам точно кажу, у них сто відсотків є власний завод з виробництва валідолу, на якому вони заробляють більшу частину свого бюджету, бо інакше нахіба постійно так грати? Пам'ятаю, був якийсь фільм з Джастіном Тімберлейком, вже не згадаю, як називався, але за сюжетом головний герой грав з іншими персонажами на години життя. У нього була стратегія змусити суперника розслабитися, повірити в свою перемогу, щоб в останній момент раптово зробити епічний камбек. І це був дійсно доволі інтригуючий момент, але я не хочу знову і знову переглядати пародію на цей фрагмент. З матчу в матч одне й те саме NAVI. Я вас дуже люблю, але, будь ласка, побережіть своїх фанатів, бо ми ж не вічні. Також у плей-офф пройшли Астраліс, які з рахунком два один перемогли ведмежу помийку, і Фурія, які без проблем здолали Оддік. А покинули нас такі команди, як Pain Gaming, B I G і Хоту. До речі, власне, мене дуже сильно здивували джі два, які з лисим тазом замість Хантера максимально впевнено перемагають B I G. Це реально якась фантастика. Команда щойно втратила двох ключових гравців, навколо яких довгий час будувалася вся гра. На додачу, як наче цього було мало, зараз вони ще й грають з вимушеною заміною і все одно якимось чином з розривним рахунком перемагають команду свого тіру. Бажаємо удачі джі два в наступному матчі проти НІП.
А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про ситуацію з VTune. Чи згодні з тим, що це зрада, чи, на вашу думку, я занадто категоричний? Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!